Київ, Дніпровський район. Наша знімальна група працює на вулиці Кібальчича. Навколо захаращеної будівлі стоїть одразу кілька карет швидкої допомоги та машини пожежних. Попередня інформація: на людей обвалилася бетонна плита, однак на місці з'ясовуємо нові подробиці.
Три человека упало там с лестницы, получается.
С лестницы просто упали?
Да.
Или их привалило чем-то?
Не, они упали.
Надзвичайна подія сталася на даху. Постраждалі й досі там. Усі ламають голови, як їх евакуювати.
Достали их, забрали уже или они еще там?
Сейчас забираем, еще там.
А, еще там.
Піднімаючись нагору, розуміємо усю складність ситуації. Щоб дістатися епіцентру подій, пробираємося крізь заплутані лабіринти покинутої будівлі, а вже на даху долаємо кілька пожежних драбин і знаходимо свідка. Нарешті отримуємо достовірну інформацію.
Демонтировали вышку, и вышка упала. Раз, да, с людьми упала.
Вышка вот этой сотовой связи какой-то.
Долаємо останню драбину і починаємо усвідомлювати увесь жах ситуації. Сказати, що картина страшна, замало. На даху просто неба троє постраждалих чоловіків. Один з них періодично втрачає свідомість, бо травми занадто важкі. В усіх робітників, які демонтували вежу стільникового зв'язку, численні переломи. Лікарі вже наклали шини, поставили крапельниці, а от далі безсилі, не знають, як спустити постраждалих униз.
А сложность в чем сейчас? Надо их как-то.
Сложность, руки, травмы, вот это вот, ноги, все, они в шинах все, понимаете? Вот в этом вся сложность. Если были бы хотя бы ходячие, то еще полбеды.
Рятувальники розповіли, чекають на спеціальну пожежну машину-підйомник, однак вона їде з Харківського масиву і їде вже понад годину. Маршрут крізь увесь лівий берег через столичні затори у вечірню годину пік дійсно тривалий. Тож пожежні думають над альтернативним спуском постраждалих. Тим часом ми намагаємося з'ясувати подробиці жахливого інциденту.
Ось так виглядала вежа, яку демонтували робітники. Одна секція – це приблизно 1,5 метри. На вежі 10 секцій, тобто вишка висотою 15 метрів приблизно. Ми бачимо, що 5 секцій встигли розібрати, тобто робітники впали з висоти приблизно 8 метрів, а це другий, третій поверх.
Очевидці розказали, робітники працювали на найвищій секції вежі, сиділи там утрьох немов горобці, тож, звісно, не встигли врятуватися, бо все сталося за лічені секунди. Достовірні причини падіння, мабуть, добре знають представники компанії, якій належить вежа. Вони також приїхали сюди, однак від коментарів категорично відмовились.
А що вообще тут растяжка порвалась или чего она грохнулась?
Не уполномочен.
Ну, здесь не растяжка, здесь вот.
Не надо ничего рассказывать мне.
Згодом ми зрозуміли, чому люди відмовлялися від коментарів. Нам вистачило провести невеличкий аналіз місця подій, і причини падіння стали очевидними.
От 4 секції, 5 встигли зняти. На одній секції ми бачимо розтяжку. Ймовірно, секцію з розтяжкою зняли, тому не витримала основа кріплення і вишка впала.
Халатність чи нещасний випадок? Звісно, остаточну причину з'ясують фахівці, а ми ж повертаємося до вирішення проблеми евакуації травмованих. Оскільки підйомника і досі немає, рятувальники вирішили спустити найтяжчого постраждалого з даху на ношах за допомогою мотузок. Кропіткий, нервовий та дуже важливий процес спуску тривав кілька хвилин. На щастя, ризикована операція обійшлася без ексцесів. Пожежні вправно виконали свої функції і врешті-решт постраждалого відвезли до лікарні. А тим часом приїхав довгоочікуваний підйомник.
Приблизно годину або навіть більше він їхав, і от нарешті другу та третю травмовану людину будуть знімати по-людськи.
Вже без ризику для життя решту постраждалих швидко зняли з даху і передали медикам. І хоч пожежні із завданням впоралися, свідки все одно їм дорікали.
Бардак, бардак.
Люди обурені не роботою пожежних, а скоріш системою. Дивуються, як так, що у столиці України, у багатомільйонному мегаполісі, усього кілька підйомників. Добре, що в цій історії часу вистачило, кажуть очевидці. А якби горіла багатоповерхівка і потрібно було б оперативно рятувати людей від вогню, як тоді? Годі й казати про регіони України. В деяких містах не те щоб машин, там навіть бензину немає. Ми неодноразово говорили про фінансові проблеми та занепад Держслужби з надзвичайних ситуацій, про корупцію у системі. Жахливі подробиці нам розповідали безпосередньо рядові пожежні, які зверталися до нас по допомогу. Жалілися, мовляв, отримують мізерні зарплати та ще й змушені самостійно купувати собі форму і іноді навіть заправляти машини. З тих пір минуло кілька місяців. У ДСНС змінилося керівництво. На службу нібито звернув увагу і уряд, вже виділив чималі гроші. Нарешті з'явилися відкриті тендери по закупівлі техніки. Новий голова ДСНС запевняє, докладає титанічних зусиль, аби покращити ситуацію. Впевнений, зовсім скоро усі відчують позитивні зміни. Однак рядові пожежні, особливо з регіонів, настільки зневірились і втомились від багаторічних обіцянок, що вже не довіряють жодному слову. Тому продовжують бити на сполох і чекати допомоги від засобів масової інформації.
80% техніки, яка мається сьогодні на оснащенні Державної служби України з надзвичайних ситуацій, відпрацювала свій встановлений експлуатаційний ресурс і по великому рахунку підлягає списанню. Сказати про те, що ми сьогодні нічого не робимо, я не можу. На сьогоднішній день ми маємо підтримку і міністра Авакова, і підтримку і розуміння уряду щодо покращення технічного стану служби з надзвичайних ситуацій. Урядом в бюджеті на цей рік виділено для Державної служби України з надзвичайних ситуацій 200 мільйонів гривень для того, щоб ми могли закупити пожежну техніку.
Целью нашей пресс-конференции есть необходимость донесения информации до общественности об отсутствии тенденций к положительным изменениям в системе ДСНС.
Первопричиной всех проблем является незаинтересованность от самого большого начальника до самого малого, то есть в развитии, чтобы наша служба развивалась.
Службе можно помочь, только поборов коррупцию. Фактов по поводу коррупции очень много. Со своей стороны мы будем дальше продолжать свою работу, будем давать факты этой коррупции, но хотелось бы увидеть все-таки хоть какой-то ответ.